Добре, отже, доброго дня, доброго вечора. Всім, хто приєднався до інформаційного вебінару програми Work in Tech Ukraine». Сьогодні ми зустрічаємося щоб розказати більше про програму та відповісти на ваші запитання. І на початку представимося. Команда Work in Tech Ukraine складається з трьох людей, з яких двоє ми сьогодні будемо з вами. Також протягом програми буде з вами Мажана Мілановська і Христина Скрицька і я Тетяна Демитко. Христина, скажи щось від себе. Tak, Dzień dobry, ja nazywam się Krystyna Skrycka, jeszcze chcę powiedzieć, że z nami jeszcze jedna, jedna koleżanka nasza z Mamo pracuje to Paulina Polek, ona koordynuje projekty z... Społeczne i projekty dla Ukraińców. Ja pracuję w fundacji przy projektach związanych z pomocą Ukraińcom i będę Was wspierać, inspirować, motywować i prowadzić wraz z naszym zespołem przez wszystkie trzy miesiące. Kilka słów powiem o fundacji, żeby też wiedzieliście, skąd w ogóle ten projekt. Nasza fundacja Mamo pracuje istnieje już od 11 lat i wspiera kobiety w ich rozwoju zawodowym. Pomagamy mamom w powrocie na rynek pracy po przerwie związanej z urodzeniem dziecka na przykład. Wspomagamy kobiety w przebranżowieniu się i podpowiadamy jak kończyć pracę z życiem prywatnym. I по Вибуху війни в Україні постановили допомагати використовуючи нашою до тихчасовою відомию і досвідчення в спіранню українців в рамах фундації Мамопрацю. І так поставили віло проєктів в тим окінгіндах України. І на колоним слайді, я попрошу колений слайд, можна побачити тільки кілька користь і таких залет програму. I to, co widzicie, możecie przeczytać, a ja powiem jeszcze od siebie, że jest to projekt szkoleniowy dla osób, które chcą zmienić swoje życie zawodowe i wiedzą, czego chcą. I po udanym zakończeniu programu, będziecie mieli nowy zawód po trzech miesiącach. i także będziecie mieli uznawany na całym świecie. Certyfikat i możliwość znalezienia nowej pracy. A uczestnicy jeszcze oprócz tego będą mieli również dostęp do szkolenia z języka angielskiego, odpowiednio do ich poziomu zaawansowania, ale o angielskim trochę później jeszcze powiemy. I na kolejnym slajdzie, żeby nie było tak, że sami siebie chwalimy, to nasza pierwsza edycja i uczestnicy. Писали такі ну, опінії так, в тракті е, того програму, проходження про програму е, і програм направди е, годний поліцення. І е, як доста до цього програму, то повів Тетяна. Добре, дякую. Найголовніше на е, що ми хочемо наголосити. Це, звісно, адреса нашої інтернет-сторінки, де ви можете ще раз прочитати основні дані, основну інформацію про проект. А також на цьому ж сайті знаходиться формуляр заявки, подача заявки до участі в програмі. Можете скористатися з QR-коду, який приведе вас на це посилання. Також другий важливий момент це те, що ми чекаємо на заявки до 21 квітня. Але заохочуємо вас подавати заявки вже зараз, після вебінару, а якомога раніше. Дуже хочемо бачити формуляри від вас. І до 25 квітня ми маємо оголосити результати і перечитати всі ваші заявки. Також хочу наголосити на критеріях відбору. Ми дуже хочемо бачити. Повністю заповнені формуляри, щоб ми змогли більше зрозуміти вас, як людину, як фаховця, вас, вашу, ваш досвід роботи, ваш рівень англійської мови, ваш рівень володіння комп'ютером і комп'ютерні навички. Ми звертатимемо на це увагу, і тому ми дуже просимо вас заповнювати. Формуляри якомога, якомога повніше. Це допоможе нам у рекрутації. Тому ще раз чекаємо заявки, які можна подавати через сторінку Working, до 21 квітня. Будь ласка, діліться цією інформацією зі знайомими, яким може бути це також корисним. Добре, перейдемо до платформи Coursera, тому що навчання на платформі Coursera це одна із головних частин програми Work and Tech. Головне, що треба знати, це те, що навчання на курсері відбувається у режимі самостійного навчання онлайн. Ви самі плануєте час, коли ви приступаєте до навчання у зручний для вас. Час після роботи в день вихідні, тобто тоді, коли у вас є час навчатися. Програма Working Tech пропонує на вибір два курси на платформі Coursera: це IT support або online Digital Online Marketing. Це дві дуже різні, різні галузі, і кожен з цих курсів доволі такий об'ємний і обширний. Ви можете вибрати цей курс лише один раз і пройти один курс протягом трьох місяців. it ці полягає більше на ефективному пошуку інформації, підтримки клієнтів у різних сферах. Навчання там дуже практичне є також тести завдання. Діджитал онлайн маркетинг це технології інтернет-продажів, реклами. Все більше з'являються роботи онлайн навіть від такої віддалений в інтернеті з діджитал онлайн маркетингу, тому так само, як і ті супорт, це дуже затребування зараз галузі роботи. Що ще, ще треба знати про цю платформу, на якій учасники навчатимуться протягом трьох місяців. Після кожного модулю, після кожної частини курсу, ви побачите, що є тестування. Не буде як такого фінального одного екзамену. Потрібно буде успішно складати тести та отримувати сертифікати протягом усіх тижнів місяців навчання, після кожного курсу тижня. Як я вже сказала, навчання самостійне, тобто ви не зможете. Сконтактувати і позайматися один на один з вчителем, так як може це було, скажімо так, раніше, більш стандартна традиційна форма. Але ми заохочуємо до нової форми навчання онлайн і самостійного навчання. Ми розраховуємо на навчання на 12 тижнів, можна закінчити швидше. У нашій першій диці програми ті, хто закінчують швидше, отримують. Дуже класні бонуси, е, тому ми будемо до вас до цього заохочувати, Це залежить від вашого часу е, та наполегливості. Е, добре, і перейдемо до занять з англійською. Е, так, як Тетяна вже повідала, то саме заняття самодільне, то наука самодільна. Вибирайте час, вибирайте день, е, Можете чи uczyć się cały, przez cały dzień, jutro mieć wolny, tak, tak, tak jakby decydujecie sami. Odnośnie angielskiego, angielski to jest dodatkowe. Ci, ci uczestnicy, którzy pilnie uczą się na kurserze, oni otrzymują dostęp do platformy szkoły językowej Eklektika. I oczywiście przed tym wy składacie test, żeby. Szkoła widziała, jaki macie poziom języka, i od, w odpowiedni do tego otrzymujecie już dostęp. I przez trzy miesiące będziecie mogli uczyć się samodzielnie, korzystając z materiałów i lekcji wideo. Jakieś testy, jakieś zadania wszystko na tej platformie jest. I także Szkoła Językowa prowadzi takie webinary online szkoleniowy. Jak ucisz się samodzielnie języka, jak przebiega rozmowa kwalifikacyjna, rekrutacyjna po angielsku, będą takie, takie zajęcia, takie próby i to będzie z, już z lektorami na na żywo w, w formacie webinaru. Jeszcze oprócz takich zajęć z angielskiego i dostępu do platformy, nasz projekt ma webinary i tak, to kolejny slajd, i w ciągu tych trzech miesięcy nie tylko nauczycie się nowego zawodu i podszkolicie swój angielski, a także nauczymy was, jak się orientować na polskim rynku pracy to, co umiemy i robimy najlepiej. I będziecie mogli wziąć, wziąć udział w, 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 w takich webinarach, jak napisać a, skuteczne CV, a, jak sprawić także, żeby wasz profil na LinkedIn był widoczny dla pracodawców a, lub na przykład partnerów, a, jak a, przejść rozmowę kwalifikacyjną, zdobyć pracę i przy tym nie, nie zwariować i mamy bardzo, bardzo dobrych i profesjonalnych ekspertów uh, na tych webinarach. I bardzo ważny punkt, uh, wszystkie webinary uh, będą mieli uh, symultaniczne, uh, symultaniczne tłumaczenie na język ukraiński, oprócz oczywiście webinarów uh, od szkoły językowej uh, angielskiej. I uh, czego się można spodziewać lub nie od projektu, to proszę Tatiana powiedzieć. Так, дійсно, у нас будуть додаткові заняття онлайн, додаткові вебінари, які допоможуть вам у майбутньому пошуку роботи, але ми маємо наголосити, що проект Working Tech Ukraine не запевнятиме вам місць роботи або стажування чи практик. Приготуваних місць праці на чи практик після цього проекту не буде. Чого ще не буде, це ми не маємо доступу, ми не матимемо доступу до тестів. Учасників, не буде можливості відпрацювання разом завдань чи безпосередньої допомоги у науці, але зато буде створена і вже створена спільнота. Дуже цікаве, може, нове для вас поняття learning. це коли ми взаємо взаємодопомога. І тоді ви зможете на спільноті на сторінці цієї групи у Фейсбуці задати питання і скористатися взаємодопомогою інших учасників. Це безумовно відбуватиметься протягом проекту. Вебінари, тести, відзнаки за успіхом. так як ми сказали попередньо. Навчання на платформі Курсера, основний курс цієї програми, відбуватиметься протягом 12 -ти тижнів. Але ті, хто йдуть попереду, ті, хто виконуватимуть завдання раніше, і отримуватимуть перші сертифікати, отримуватимуть різні відзнаки за успіхи. Те, що ще варто очікувати, очікувати. Навчання у формі перегляду відеоуроків, це саме так, як відбувається навчання і на курсері, і на платформі з вивчення англійської. Ви передивляєтесь матеріал і виконуєте тестові завдання. Передивлятись відеоматеріал уроків, IT супорт або Digital Online Marketing можна буде англійською мовою, або англійською мовою з українськими. Napysamy soboty i jak się to będzie zróżnicniejsze. Przed początkiem nauczania można wybrać angielski lub ukraiński kurs nauczania. I przechodzimy do innych widoków. Tak, jeszcze chcę od siebie dodać, bo e, grupy na Facebooku to jest taka moja dziedzina i e, Będziemy tworzyć dwie grupy, jedna grupa na, dla jednego kursu, druga dla, kursu dla drugiego i naprawdę mamy mnóstwo różnych konkursów, żeby zmotywować i przeróżnych nagród, cudownych, naprawdę korzystnych, więc to jest super, to nawet poprzedni uczestniki, którzy nie mieli profilu na Facebook, założyli tylko, żeby korzystać z tych grup i uh, mieć po prostu takie wsparcie, nie tylko od nas, ale też od innych uczestników. Uh, I na koniec uh, już uh, widzicie slajd, już ja myślę, że czytacie. Uh, chcielibyśmy podzielić, takim feedbackom, podzielić się takim feedbackem uh, od uczestników, którzy już ukończyli program, bo um, na razie uh, kończy się pierwsza edycja i zaczynamy od uh, Maja już szkolenia drugiej edycji, tak? I już, jak Tatiana powiedziała, no, spora ilość uczestników skończyli kurs, i tu mamy takie opinie, jak, jak im było, tak? I jak widać, jest to wyzwanie, które warto podjąć. Jest to decyzja, która naprawdę może zmienić Wasze życie na lepsze. І затем, ну, жимах поведення поводження запрошуємо до удягу в програмі. Так, а на екрані ми залишимо контакти, Контакти, по-перше, до сторінки проекту, де ми чекаємо на те, що ви подаєте вже після вебінару заявки до 21 квітня, також Фейсбук та Телеграм-сторінки фундації, де ви можете знайти інші наші проекти. Дякуємо поводження і до зображення в проєкті.